Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам показати барахолку, яка відбувається в школах кожної весни в Норвегії. Там можна знайти дуже багато цікавих речей, і найголовніше, що це буде дуже дешево. Поїдемо подивимося, що ми там зможемо знайти. А, одна порада: якщо ви хочете поїхати на таку барахолку, то потрібно їхати підготовленим, потрібно їхати і знати, що ви хочете там купити, оскільки ви можете вийти звідти з повними пакетами. От сьогодні субота, і сьогодні проводять барахолку в одній з місцевих шкіл. Зараз поїдемо в інше село, і там, там я вам покажу, що можна там знайти. Я планую там знайти якісь книги для Яна або, можливо, якісь настільні ігри. Але побачимо, що там можна знайти. Ну і більше вам розкажу про, про ці loppemarked. Ну, в Норвегії їх так називають loppemarked. До речі, подивіться, яка погода класна. Сонечко, правда, десять градусів. Нормально. Майже весна, майже літо в Норвегії. А вчора зранку ще сніг тут стояв. Вчора сніг випав і все було в снігу тут. А сьогодні сонечко класно. Зараз ми приїхали на парковку, припаркувалися і зараз підемо до школи і побачимо. Чесно, я очікував, що буде більше машин, оскільки, звичайно, в таких барахолках дуже багато людей. Люди приїжджають за різними речами. І так, і вони тут дуже дешево коштують. Але поки... Да, зараз підійдемо до школи, може там буде більше машин. Побачимо. До речі, стосовно цих барахолок, то вони називаються loppemarked. І як їх знайти, це або ви можете прочитати в місцевій газеті, або за довгий час перед цим маркетом в районі, де знаходиться школа, вивішують дуже багато різних банерів, що ось loppemarked буде, тому пишуть часто дату, і тим самим вони рекламують. Так, куди це там? Щось всі люди туди йдуть, підемо в іншу сторону. Loppemarked. Вон такі яскраві плакати будуть розвішані навколо цієї школи. Зачекайте. Стосовно цих, цих барахолок, то як вони відбуваються? За певний час до, до дати, коли буде цей loppemarked, школа оголошує набір, ну, типу, прийом різних речей. Всі люди, ну і люди, і компанії, вони зносять, ну, як, не, не, не потрібні речі, а, наприклад, у вас там якісь старі лижі завалялися, і вам вони не потрібні, і ви їх там не можете продати, або просто не хочете продати. Ви віддаєте їх як на благодійність в школу, чи там будь-що, там старі меблі, там книги, одяг, дитячий якийсь інвентар, дитячі речі, до речі, треба було віддати, нас там дуже багато іграшок Яна. Хм. Ладно, будемо чекати наступну барахолку. Е, віддаєте, е, школа це все збирає, і вони, і вони тоді Так, дякую. І вони тоді, вони їх, вони ці всі речі е, сортують, групують на різні відділення. Тобто, е, якщо там спортивний інвентар, вони там, в них є відділення спортивний інвентар, зараз я вам це покажу. Якщо це одяг, це є відділ одяг. І вони їх оцінюють, вони ставлять ціну. Наприклад, лижі можна знайти за, там, за сто доларів. От, сто доларів, сто крон. <laughs> сто доларів це трошки дорого для барахолки. Ну, наприклад, за сто крон. Якщо ви там лише починаєте кататись на лижах, то мені здається, це ідеальне місце, щоб, щоб знайти собі спортивний інвентар. Ну ось, подивіться. Там школа, там парковка, ну трошки є людей. Люди приходять, люди купують, і ці кошти йдуть е, якби на, е, на фінансування різних організацій цієї школи, там, на фінансування різної діяльності, там, наприклад, е, на фінансування музикального оркестру. Вон, бабуля вже накупила, скупилася вже. Мабуть, найцінніше забрала, оскільки зранку варто приїжджати з самого ранку, щоб знайти найкращі речі, бо найкращі речі розбирають найшвидше. І кошти з цієї барахолки йдуть на фінансування різної, різної там діяльності в цій школі, наприклад, на музикальний оркестр, чи там на спортивні якісь, е, як idrettslag, ну, коротше, на спортивні події. Так, ось ми прийшли на барахолку. Подивіться. То мій найулюбленіший відділ. Там можна бургер купити чи сосиски. Різні меблі. До речі, нам треба столик. Може, знайду зараз, гляну. І я читав за цю барахолку і писали за нею в місцевій газеті, і там, ну, типу, головний, хто відповідає за це, каже, що, що їм принесли такі речі, такі меблі ще там з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, і вони, типу, їх будуть продавати. Тому тут можна знайти і антикваріат. Он же хтось купив. Забирає диван. Так, цікава ціна. I'm sorry, where can I find prices for the, uh, for the furniture?
Yeah. You can ask us.
If it's okay if I'm recording video.
Oh.
Yeah, it's okay with you. <laughs> Because make, making video about loppemarked.
Yeah. <laughs> This one I maybe ask for fifty crowns.
fifty crowns. So, so cheap.
Yeah, maybe I start at hundred and then uh, negotiate a little bit, and um, and I always, we don't go under fifteen crowns because I we try to get fifty.
Okay, and then we can, we can invest. Okay. Is it... Uh, un, no, not under fifty. Okay, I see.
Uh, you know the um, when you play, no, I don't know the English word for clarinet.
Hmm? No, you, you can say in hmm?
Clarinet, you know.
Clarinet, yeah.
Yeah, yeah, and the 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 wood, uh, yeah, it's costing fifty crowns for the
The wood is... Okay.
Oh yeah, okay.
Uh, yeah, so it's
So all, all, all the all the money from this market will go to um, uh, Corps or Idrettslag or only Corps?
yeah, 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 yeah. Only corpse. Yeah, it's going to Søndre Nittedal School Corps.
Okay, Søndre Nittedal.
Yeah,
And they use this money to buy some uh, instruments and.
yeah. Every everything. Yeah.
Okay, nice.
No, uh, no one get paid. <laughs>
Okay, nice. It's very nice.
So we, we are here for free. <laughs> Yeah.
Okay, very good. <laughs> Okay, thank you very much.
Yeah.
Then I will see what I can buy.
Yeah, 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 just
<laughs> Thank you. Отже, е, всі гроші від цього ринку підуть, е, підуть на, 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 на цей, на музичний, музик- музичний оркестр, і вони будуть купувати там все, що їм треба, музичні інструменти чи на їхню діяльність. За тумбочку то він просив п'ятдесят крон. Як на мене, це, це дуже дешево. Хтось кришку від унітаза продає. Тобто, я ж як казав, люди тут можна знайти будь-що. Вон, до речі, санки можна прода- купити. Ми от такі санки купили Яну за, здається, триста крон. Я думаю, їх тут можна за п'ятдесят купити. Он дитяче крісло можна купити. Ну, типу, правда, використані, але отаке крісло, то сидяче, воно буде коштувати в магазині вам десь більше тисячі крон. А ось подивіться. Можна знайти лижі. Прикольно. І, до речі, он ціни є. Там Альпін, Альпін від чотирьохсот, а бігові від трьохсот крон. Це дуже дешево для лиж. Там можна лижі знайти, а тут можна підібрати собі взуття. І не тільки лижне, можна й будь-яке взуття підібрати. До речі, тут теж можна було знайти велосипед, але вже розібрали. Лише два залишилось, мабуть, всі дитячі розібрали. Ідемо далі. Подивимось, всередину зайдемо. Так, книги. Книги, нам треба книги. Йдемо.
ді ві ді диски бачили? Або платівки музичні. Прикольно. О, фух. А тут можна знайти все для кухні. Зараз підемо глянемо, що можна купити з іграшок та електроніки. Ой-ой. Це ми зайшли в дитячий відділ, там є настільні ігри, йдемо туди. М, те, що я шукав. Хай. Uh, kan jeg få den diamanten? <laughs> Ой. Знайшов гру, коштує шістдесят крон. В магазині вона коштує мінімум двісті. Прикольно. Але як ви бачили, можна знайти все, що хочеш. І можна також торгуватися, ну намагатися торгуватися. Є фіксовані ціни на певні речі. А от, наприклад, як на меблі, там можна торгуватися. Вони будуть вас просити більшу ціну. Ви можете сказати, я можу заплатити там, наприклад, в два рази менше, і побачити, що вони скажуть.
Med registreringsnummer som begynner på C F. Lurer på om den kan flyttes, så vi får ut inn og ut andre biler.
А там гриль, там можна купити будь-яку їжу. Ну як будь-яку, в основному бургери, сосиски, попкорн.
Og mens vi venter på at han skal flytte bilen så andre kan kjøre inn og ut, så er det mulighet for å få kjøpt sukkerspinn.
І перекусити.
Den køen er lang og god.
Так, прикольно.
Det er bra.
Ну, я був оце, скільки я витратив? Купив дві книги, одну книгу з, як я, як, як я казав, норвезькі дитячі казки. Ну, взагалі. Казки, які всім відомі, там як Червона шапочка, Аладдін, але норвезькою мовою. Цікаво. Будемо Яну читати і самі вчити норвезьку. І купив е- гру. І все разом це вийшло, там було тридцять, двадцять чи шістдесят, сто десять крон. Дуже дешево. Тут, до речі, ці всі люди, які діти в рефлексні жилети, це батьки дітей, можливо, вчителі там ще є. І також діти допомагають продавати це все. І вони все це роблять е, е, за безкоштовно, ну, тобто волонтери. Це все для того, щоб зібрати кошти на фінансування музикального оркестру, музичного оркестру в школі, який потім буде сімнадцятого травня е, виступати, на, ну, як, іти в параді і будуть грати там свій гімн, чи що в них там, чи свої пісні. До речі, це теж цікаво. Сьогодні був без Насті Яна, оскільки Ян захворів на вітрянку, і він сидить вдома, не виходить, оскільки він поки заразний. І це дуже круто, що він зараз захворів. Ми дуже раді. Ну, дійсно раді, бо нам через тиждень потрібно їхати, і ми це думали, як це він буде летіти, якщо він буде хворий, але, але він же одужує, і ми дуже раді. Тому буде вже летіти здоровий. І так, очікуйте ще більше цікавих відео. Буде відео з нової країни, в якій ми ще не були. Сподіваємось, там буде дуже цікаво. Якщо ви бачите, що десь проводиться loppemarked, особливо зараз навесні, їх дуже багато. В Осло і взагалі в всіх містах. Я рекомендую піти туди. Там можна знайти багато чого цікавого. І не забувайте підписувати на канал і ставити лайк. До зустрічі!